Зараз будемо куштувати канадського оселедця. Купила ось таку банку в Costco. Іншої поки що ніде не бачила. Зараз будемо розпаковувати і куштувати. Деякі наші українці говорять, що вона взагалі не смачна, неможливо їсти. Інші кажуть, що їм дуже подобається. Ну, я ж не заспокоюсь, поки не скуштую сама. Ну, на запах дуже уксусна. Чи цибулі, може, просто багато. Давайте будемо пробувати. Такий цікавий якийсь маринад, якийсь мутний.
Настя, а давай ты летяй скорость. А давай кто дольше проведе в воді. А ти летяй там до другого болота.
Я не можу сказати, що вона не смачна чи гидка, але вона якась
Да? Давай ще болото. Окей. Раз, два, три, раз, чотири.
надто кисла. Оцту дуже багато,
Мозги зварили.
але в той же час вона якась солодка. Якась кисло-солодка. Вона не несмачна, але вона не така, як у нас. Ну, я не думаю, що я буду її часто купувати. Напевно, це перша і остання банка. Ну, їсти можна, але ні. <laughs>